Весь світ сьогодні і дні до Різдва відкриватиме для себе Щедрик. Це робимо ми в посольстві разом з колегами з Українського інституту. Сьогоднішній музичний вечір присвячений Щедрику. Ми будемо говорити про те, що культура насправді відкриває абсолютно нечувані сторони для багатьох німців. Багато з них почують сьогодні український Щедрик і українську музику із зовсім іншої перспективи. Я дуже радий, що українські музиканти роблять це можливо. Слухаємо Щедрик і робимо так, щоб, можливо, весь Берлін співав українською.
Herr Botschafter,
Hey, Hallo. Ein guter Tag heute.
Auf dieser Bühne stehen jetzt achtundachtzig Musikerinnen und Musiker aus dem Lviv National Philharmonic Symphony Orchestra. Einen großen Dank, Dziękuję, herzlichen Dank, dass ihr hier seid. Wladimir Putin, die Ukraine wird gewinnen.
Дорогі музиканти, маестро, маестро, я дуже дякую, що ви привезли сьогодні в Берлін українську музику. Чесно кажучи, будь-які мої слова після перших нот, які ви зіграли, не мають ніякого значення. Тому що мою промову, можливо, почують і зрозуміють декілька десятків або сотень людей. Ваша музика завоює мільйони. Дякую за те, що ви робите.
Дивіться, двадцять третій рік. Це залишиться, я певний, один з найважливіших роки, сезони в історії цього оркестру. Ви, напевно, знаєте, що в нас на початок двадцять третього року була поїздка у Сполучених Штатах. В нас сорок концертів і виступали в Карнегі Холл. Але, ясно, поїздка почалася у Флориді, то грали в Майамі, Сарасота, Дейтона Біч, найбільше місця у Флориді, і тоді найбільше міста у Сідней Штатах нас бачили, тоді ще в Клівленді, Індіанаполіс, Чикаго. Феноменально. А тепер випадково вся колосальна подія, яка відбулася сьогодні вечором, а щоби будь-який український симфонічний оркестр виступав у залі Берлінської філармонії, можна сказати, найпрестижніший концертний зал в Європі і один з найпрестижніших концертних зали цілого світу. Ясно, що це для нас, це, це, це свято, колосальна подія. Сьогодні вечір, тринадцятого грудня, ясно, що залишиться один з найважливіших вечорів не лише в історії Львівської національної філармонії, але, я думаю, один з найважливіших вечорів, найважніші вечори в історії української культури у світі. Ще в нас чекає велика поїздка в Англії, Скотландії, Ірландії в двадцять четвертого року. То я дуже гордий За те, що наша робота, моя робота із Львівською національною філармонією, яка почалася у вісімнадцятого року, ми вже записали приблизно п'ятнадцять компакт-дисків для найбільшої фірми звукозапису в світі. Ці поїздки в такі тяжкі часи це важливо показати в Німеччині, в Європі, в цілому світі, який потенціал в Україні, який талант в Україні, що наш талант, наша робота, наше викон-, виконавство відповідає на найвищий світовий рівень. І я дуже вдячний, гордий за факт, що наш оркестр зі мною був запрошений бути, як сказати, головний музичний посол в ці найважливіші часи в нашій українській історії.
Е,
Мені хочеться, щоб коли люди думають про Україну, е, вони думали про щось прекрасне. Вони вже думають не тільки про війну, вони вже думають про сміливість, про силу. Але я ще хочу, думали, щоб вони думали про красу, про музику, про їжу, про культуру, про театри, про мистецтво. І сьогоднішній вечір, власне, вечір, який докладається до цього іміджу України. України прекрасної країни, з великою культурою, з красивою культурою, яку, яку хочеться бачити, чути, споживати.
Я хочу сказати, що проект Sound of Ukraine стартував наприкінці двадцять другого року. І сьогодні ми мали такий гранд-фіналі Sound of Ukraine and die Freie Welt, об'єднавши не лише музику, а об'єднавши слова, листи українських жінок, об'єднавши е, книго-, книговидавців. І е, змогли е, зробити дуже потужний мистецький проект, який є яскравим прикладом культурної дипломатії. І я хочу сказати, що саме в цій залі сто чотири роки тому капела Кошице співала нашого Щедрика. І сьогодні Щедрик лунав абсолютно а, в новому ор-, оранжуванні, і ми надали йому новий зміст. Це не лише різдвяна пісня України, це різдвяна пісня України, яка демонструє боротьбу, яка є інструментом культурної дипломатії вже більше ніж сто років. І сьогодні в фіналі ми бачили з вами поєднання європейської культури і української культури в одну єдину суміш, коли ми змогли через призму різдвяних свят показати біль, біль українського народу, який виборює не лише свою незалежність, а й виборює всі європейські цінності, які існують у світі. Це боротьба всього цивілізованого світу. І, звичайно, ми дуже хвилювалися. Ми дуже хвилювалися, і коли я е, отримала, да, згоду Берлінської філармонії, що ми організуємо бенефіс-концерт з метою підтримки українських митців, які залишилися в Україні. І е, в рамках платформи Save Ukrainian Culture, яка має е, низову ініціативу і об'єднує понад двохсот організацій, е, звичайно, ми е, визначили те, що е, зараз ми збираємо гроші і підтримуємо два великих напрямки, які є дуже важливими. Це відтворення роботи Херсонського камерного оркестру. Всі ми знаємо дуже сумну історію про диригента, якого було розстріляно. І, звичайно, відновлення нормальної роботи Харківського національного музичного коледжу.
Тому що е, теж є проблеми в тому, що учні роз'їхалися, викладачі роз'їхалися, і, звичайно, всі заняття відбуваються онлайн. Тобто ми шукаємо наразі місце, де ми можемо зібрати всіх докупи і нарешті е, розпочати нормальний процес. І для цього також ми звертаємося до політиків. Я хочу сказати, що Sound of Ukraine – це не лише мистецький проект, це проект, який об'єднує політиків, бізнесменів, людей небайдужих, які просто розуміють, про що йдеться, і яка боротьба триває саме на території нашої країни за нашу Україну, за нашу незалежність.
Gloria to Ukraine! Слава Україні! В ім'я Отця.